Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо пляцок, який ми назвали ладний, бо він дійсно ладний, файний, гарний, смачнезний. Готується просто з одного тіста одним коржем із дуже смачним кремом. Приготуйте, не пошкодуєте. Все так, як ми любимо, швиденько і смачненько. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, беремо за приготування, спочатку підготуємо крем. Крем у нас буде заварний, до цукру додаємо ванільний цукор, додаємо 2 пачки пудингу по 40 грамів і ретельно перемішуємо до однорідності. Тепер в каструлю вливаємо молоко, з'єднуємо із сипучими складниками. Перемішуємо все гарненько до однорідності, щоб не було грудочок, тому що у нас тут у сипучих дуже багато крохмалю. І ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи. Обов'язково постійно помішуємо, щоб не пригоріла в нас маса до дна. Маса починає гуснути, і коли з'являються перші ознаки кипіння, буквально піднімається раз-два ось такі в нас вулканчики, забираємо з вогню. Ось така у нас чудова заварна маса виходить. Перекладаємо в інший посуд, щоб швидше охолодилася наша маса. Накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб у нас не було конденсата і не було лишньої рідини. Нам цього не потрібно. Треба, щоб крем у нас був густенький. І відставляємо до повного охолодження при кімнатній температурі. Тим часом ми беремося за приготування тіста. Вибиваємо яйця, додаємо цукор, збиваємо до однорідної маси. Маса у нас має посвітліти і збільшитись. Додаємо жирну сметану, розтоплене вершкове масло, перемішуємо. Додаємо розпушувач і просіяне борошно. Все ретельно перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. В результаті у нас має бути ось таке тісто. Лите, як густа сметана. Розділяємо тісто на дві частини. Більш-менш. До однієї додаємо сухий мак. У нас мак цілий, можна додати мелений. Тут як вам вже подобається. По смакових властивостях не буде ніякої різниці. Форму підготовляємо, застеляємо пергаментним папером, нічим не змащуємо. У нас форма роз'ємна і без дна. Викладаємо макову масу, гарненько розправляємо.
А зверху легенько викладаємо білу масу. Це ми так придумали, щоб у нас був гарніший розріз. Можна взагалі зробити просто все макове. Тоді буде взагалі дуже просто. Легенько так струшуємо, щоб у нас вирівнявся наш корж. І зверху викладаємо вишні. У нас вишні у своєму соці. Плюс посипаємо кокосовою стружкою. Вишні можна взяти і заморожені. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 160 градусів до зарум'янення, до готовності, приблизно 30 хвилин, але обов'язково орієнтуйтесь на свою духовку. В результаті у нас має вийти ось такий гарненький корж випечений. Коли у нас повністю охолодиться, забираємо форму, виймаємо з форми, або так як ми забираємо роз'ємну форму, і беремося далі за приготування крему. Доготуємо його вже до кінця. У нас є м'яке масло, яке ми збиваємо до однорідності. Відставляємо бік. Заварна маса вона вже повністю охолодилася і стала такою досить цупкою. Гарненько застигла. Цю заварну масу ми теж перебиваємо міксером. Тепер заварну масу додаємо до масла. Важливо, щоб СКЛАДНИКИ в нас в обох мисках були однієї температури, щоб не розшарувалося в нас масло в кремі. І все це перебиваємо до однорідності. Ось такий кремчик у нас виходить. Тепер корж ми поклали вже на форму, яку будемо збирати, і знову беремо роз'ємну форму. Це, в принципі, для цього пляцка дуже важливо. Змочуємо вишневим соком, який у нас залишився, або ж якщо у вас буде просто морожена вишня, то зробіть будь-яке просочення, яке вам до смаку. Навіть може бути просто зелений чай. Викладаємо зверху одразу весь крем і гарненько розправляємо. Зверху ми припорошили подрібненим чорним шоколадом, потерли на грубій терці. І ставимо в холодильник на ніч. Після чого забираємо бортики, у нас виходить ось така краса. Дуже швидко ми його приготували, дуже смачний і гарний на розріз. Нарізається легенько. Ніж не обов'язково треба, щоб був гарячий, ми нарізали просто звичайним холодним. Гарно тримається форми. І погодьтеся, дуже просто готується. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!